Так, я б навіть не знаю, що мені записувати. У мене вже немає. Що це таке? А ти так згенерувалась так? Що тут максимально. Навіть не знаю, мені просто що записувати, у мене немає взагалі ідей. І типу, я не знаю, у мене взагалі немає нічого, що можна записувати. Хоча, ладно, це я просто робив сам <laughs> просто на світі. <clears throat> Ну, якщо все одно, якщо зараз це відео дивляться мої підписники або просто хтось, що застряг, то я думаю, що їм треба підписатися, моїм підписникам, на мій канал. Ну, <laughs> хто ще не підписався. І поставити лайк на це відео. Ось. А, в мене записання йде? А, да, йде. Прикол. Коротше, друзі, всім привіт, з вами Евня. Це, якщо що, мій скін, я сам його зробив. Не знаю. Просто в мене не було ідеї, я зробив такий скін собі. У мене ще ззаді смайлик, але його із-за плаща не видно. Я зараз сьогодні вам покажу 5, ні, 3, навіть зараз чекайте. Раз, два, три, ну, десь 4 функції, які вам допоможуть вижити взагалі в Minecraft. Ось, ну, тобто, ви так би не вижили, а з моїми допомогами вижити. Ось, по-перше, ви знаєте, що в Minecraft тратиться голод. Тобто, давайте зараз я зайду у виживання. Як ми бачимо. Ой, блін, та йоли-пали. Я виключив, якщо ж звук в Minecraft, тому що. Та йо. Та йо пересте. А, все, в них перестрілка. Коротше, якщо ви бачите, в мене голод закінчиться. Тобто, як ви бачите, в мене тут мало. Фу, ви так мене задолбали. Коротше, як ви бачите, в мене дуже мало голоду було. І він в мене тратиться, якщо, наприклад, я падаю з скелі. Або, наприклад, якщо я не їм довго. Або щось таке. Так що, якщо ви не хочете, щоб він тратився, у вас є два варіанти, щоб цього не було. Давайте зараз я вернусь обратно, щоб мене не атакували. Ось, по-перше, це ви можете зробити складність мирну. Тобто, якщо ви зробите мирну складність, не буде спавнити, ну, по-перше, у вас не буде голод не буде відніматися, а по-друге, ще моби не будуть спавнитися, тобто монстри. Ось. І інший спосіб — це можна просто мати багато їди. Тобто у вас буде тратитися голод, але якщо ви будете багато їсти, то у вас він не буде тратитися. Ну так швидко не буде тратитися, як би міг. Ось. Да.
А що тут таке? А, лава, походу. Ось це перший спосіб, який ви можете використовувати. А друге, що вам може мішати в світі Minecraft, це. Ой, а що це за гонок? А, це я. Ага. Коротше, другий спосіб, друзі, він заключається в тому, що. Давайте зараз я виберуся. Може, в принципі, як я в креативі вже. Ну, я так, для приколу. Другий спосіб — це те, що вам мішають монстри. Тобто скелети, крипери, павуки і зомбі. Ну і, в принципі, інші теж можуть вам мішати. Так що давайте я вам покажу, як це вирішити. <laughs> По-перше, це сонце. Якщо у вас зараз день починається, то вони будуть горіти, і потім вони здохнуть. Ось, ну, з цими зомбаками цього не буває, тому що вони пустельні. Але якщо ви хочете від них збавитися, то вам просто треба або включити мирний режим, щоб не було зомбі, або якщо ви хочете грати з мобами, то ви можете просто мати при собі багато зброї. Тобто меч або топор, броню. Ну і, в принципі, багато такого. Всякі ловушки можете робити для них. Типу там, ви, наприклад, викопувати якісь ями, заливати туди лаву, і вони туди падають і згоряють. Якщо ви там заманите їх, наприклад, з люками. Ось другий спосіб. Ну і давайте, ну, в принципі, на цьому ми закінчили з другим. Давайте тоді перейдемо далі. Ой, блін, якось тут холодно. А, це ще на горі знаходжусь. О боже, піднімався вже 10 років, блін, я не хочу далі йти. Добре. Третій, друзі, спосіб, який вам може теж знадобитися в Minecraft, це те, що ви, наприклад, заблукали в якійсь пещері, так? А зараз давайте я знайду якусь рандомну печеру взагалі, зараз десь вона тут має бути. Наприклад, <laughs> давайте тут прокопаю просто, наприклад, якісь рандомні блоки, давайте зараз проклікаємо. Так, ну все, як будто би печера, так? Ви, наприклад, що знайшли, вона глибока дуже, ви, наприклад, в неї спустилися і не можете знайти вихід. Вам для цього потрібні смолоскипи, тобто, давайте зараз я візьму смолоскип. Я в креативі взагалі. Просто можете їх ставити, наприклад, по одній стороні, тобто на правій. Ставите, ставите, а потім піднімаєтеся, тому що бачите, що тут стоїть. І це значить, що ви тут були. І піднімаєтесь, тому що вони стоять. І ви таким чином можете знайти вихід. І таке саме в Незері, але в Незері і так світло, в принципі. Так що, щоб не заблукати в Незері, ви можете, наприклад, взяти якийсь блок. Наприклад, краще всього беріть блоки, яких там немає. Тобто, наприклад, трава, блок трави, або камінь, або, не знаю, там, що можна ще взяти?
Чого там немає ще? Ну, діорит, наприклад, той же. Ось там діорит, ось. Ось, діорит, пісок. Ну і, в принципі, такі блоки, яких немає в незері. Просто ставите їх під собою. І таким чином ви бачите, що тут пісок, і йдете просто по піску, і таким чином ви доходите вже доходите до портала. Ось. Ну, в принципі, це третя штука, яка ви можете знадобитися в Minecraft. Я вам розказав. Давайте перейдемо до останньої. Ну, крипка, іди сюди, я зараз тебе піймаю. Давай, давай, давай. Блін, ладно, не буду. Я вже зараз задохнусь. Хоча я так в креативі, але добре. Ось, і останній спосіб — це Bedwars. Якщо ви не знаєте, що таке Bedwars, це міні-гра, яка перекладається з англійської як bed — це ліжко, і Wars — це війна. Ось, це тобто війна за ліжко. Або можна так якось. Ось. І ліжко — це ваш респаун. Тобто, да. Тобто, якщо вам зламають ліжко, то у вас не буде респавну. І якщо ви, наприклад, загинете, коли вам зламали ліжко, ви вже не респавнитесь. Якраз, походу, тут була печера, да, якась? Ну, маленька, да, була. Ну, ось якось так. І якщо ви помрете, вам не зламають ліжко, тобто на початку помрете, а потім вам зламають ліжко, то ви респавнитесь. Але якщо ви спригнули в безодню, вже коли вам зламали ліжко, то ви вже не респавнитеся. І там ви маєте брати ресурси, дратися з гравцями, ну і в принципі всяке таке. І я можу вас навчити грати в Bedwars, якщо ви зайдете на мій сервер Bedwars. Я його сам зробив по відео от одного чувака. Я на нього посилання теж залишу в описі, ви зможете на нього зайти. Він всякі штучки розказує, як робити всякі Bedwars карти і, в принципі, тому подібне. Ось. Ну і якщо, в принципі, ви знаєте цього чувака, то можете просто написати мені в коментарі. Ось. Зайдете просто на мій сервер. Спочатку, давайте так, я вам розкажу зараз три речі, які ви можете зробити, щоб потренуватися на моєму сервері. По-перше, напишіть мені в коментар. Тобто напишіть мені в коментар, що ви, наприклад, хочете потренуватися на моєму сервері. І я потім, друге, я вас добавлю в Телеграм. Напишу, коли ми созвонимося, і я вас навчу. І третє, це лобі мій. Там блоки ламати не можна. Тобто там ламати можна їх блоки, але я вас попрошу їх не ламати, тому що якщо ви зламаєте, я вас більше ніколи, ніколи не впущу на цей сервер. Просто забаню, коротше.
Ну, я якось зроблю потім, щоб не можна було їх ламати, але в мене так ще не вийшло зробити. Якось так. І, в принципі, так. Просто зайдете, напишіть в коментарі, я вас добавлю в Телеграм і будете тренуватися собі. Я вас навчу і всяке таке. А також для цього вам треба вміти будуватися хоча б ось таким чином. Давайте зараз візьму рандомний блок. Так. Хоча б вам треба будуватися хоча б отак блоком. З зажатим шифтом просто так будуватися. Якщо ви вже так вмієте, то це дуже добре. Да. Якщо ви вмієте будуватися задом, то ось так. Це, ну, нубський спосіб. Краще навчитися будувати так, просто поверніть камеру. І ви будете вже будуватися швидше, так просто швидший спосіб. Ось, я вас можу потім навчити, що будуватися отак, ось так. Тобто ви відпускати shift. Це ще швидший спосіб, ніж. Ну, тут попадати теж можна, але якщо навчитися ідеально будуватися, можна і не падати. Ось. Ну, я можу там інколи падати, і також я вас можу навчити будуватися, що отак от тільки по діагоналі. Отак. Я вас можу так навчити. Просто зайдете на мій сервер і ви якось зрозуміли вже, що треба вам зробити. Так що, якось так, да. Ну, і в принципі, це навіть і все. Я вас навчу, ви зможете грати як звичайне про, ну і всяке таке. Ну, також в Бедварсі ще вам треба вміти хоча б швидко орієнтуватися. Тобто швидко забудувати ліжко і піти грати в Bedwars. Так що, друзі, це в принципі і все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока.